Пропоную без зайвих слів, без води одразу перейти до справи. Сьогодні в відео хочу показати вам свій торговий журнал, яким сам користуюся, з яких простих функціональних блоків він складається, які є розділи. Також покажу, як тут що можна змінювати, щоб трошки кастомізувати під себе. І, звісно, так має зробити кожен. Тобто не взяти готовий журнал, а взяти щось за основу, трошки підкоригувати під себе і використовувати. Тому не спішіть переходити в опис під відео, щоб завантажити шаблон журналу. Звісно, він там буде. А додивіться відос до кінця, тому що це буде змога не тільки отримати торговий журнал, а й трошки покращити власні навички Notion. Ось таку криву створимо разом. Всі ось ці блоки, і кому треба, той завантажить готовий, а хто захоче навчитися, зможе швидко навчитися. Давайте перейдемо в сам шаблон. Ось так він виглядає. З самого верху я залишаю для вас розділ, де ви зможете сюди прописати свою торгову стратегію, щоб вона у вас завжди була під рукою. Залишаю розділ статистики, де буде статистика по місяцям. Тобто, ось навіть двадцять шостий рік я вам пронумерував, можете обрати, який у вас буде місяць, там профітний, збитковий або в Б Е, записати результат. Там, наприклад, один, тут три, чотири, мінусовий, давайте, нехай буде мінус один. В кінці року воно вам автоматично ось тут підрахує загальну річну прибутковість. Одразу покажу фішку, що можна також середньомісячну прибутковість зробити, тобто натискаєте сюди і вибираєте не суму, а average, середнє. Наступний розділ – психологія. Зможете сюди збирати свої психологічні нотатки. І давайте одразу хочу додати сюди розділ ризик менеджмент. Покажу, як це зробити. Натискаєте просто на плюс, щоб ви розуміли, як можна самостійно додавати потрібні для вас розділи, щоб кастомізувати журнал під себе. І натискаєте Page. Напишемо Risk. Risk Management. Ось. Можете змінити собі, натиснувши на іконку іконку. І умовно у вас додається ще один розділ. Захочете ще щось додати, натискаєте плюс, додаєте Page, ось так, і додаєте те, що вам потрібно. А можна також додати ось такий розділ. Бачите, горизонтальна лінія, яка розділяє, теж просто плюс натискаєте Diver, і воно додасть ось таку лінію. Прибрати, натискаєте, видаляєте. Все, вже дещо навчилися, зможете під себе кастомізувати. Рухаємось далі. База даних, в якій вказані ваші funded аккаунти. Тобто, якщо тільки у вас prop-челенджі, ви будете вказувати prop-челенджі. Коли будуть поступово додаватися funded аккаунти, ось ця табличка, вона вам буде абсолютно не зайвою. Тому що тут вказаний розмір аккаунтів. От я сам так використовую, у мене, я можу візуально побачити, яка у мене наявна алокація, в яких фірмах. Ось, за потреби тут теж можна змінити. Якщо хочете додати, натискаєте сюди, напишіть іншу prop-фірму. Просто Enter. Все, додали. І обираєте вашу prop-фірму.
Дата отримання аккаунту. Тут просто обираєте теж своє значення і в якому статусі знаходиться аккаунт. Статуси так само можна змінювати, я залишу для вас основні, тобто активний, злитий, можливо, тимчасово заморожений, в процесі. В процесі це ось підтягнулося з челенджів, і аккаунт заскейлений, наприклад, у вас був, так як у мене обрано на тридцять ка аккаунті ось тут. Далі, з цим все. Наступна інформація в торговому журналі у вас буде по prop-челенджам, тобто ще одна, ще один невеликий блок, невелика база даних, в якій абсолютно так само розмір вашого челенджу, на якій фазі, тут просто прописуєте, додаєте плюс, пишете, наприклад, там п'ятдесят ка. Фаза перша, ви купили новий аккаунт. Обирайте фірму, в якій ви купили. Якщо її тут немає, пишете, вже пам'ятаєте, ось так. Все, Enter натиснули, обрали вашу фірму. Коли почали сьогодні, умовно кажучи, у вас статус в процесі. Додамо, давайте ще один статус. Ось, якщо він буде злитий цей аккаунт і його вартість, умовно, там п'ятдесят ка, давайте округлимо триста доларів. Все. Також ваша таблиця буде підраховувати автоматично суму, яку ви вклали в покупку аккаунтів, тому що ви пишете ціну, і в кінці у вас підраховується загальна сума. Теж для візуального бачення, для якогось зум-ауту, для аналізу, скільки ви вкладаєте взагалі реально коштів в аккаунти, ця сума, інформація буде не зайвою, і вона у вас завжди буде перед очима. Далі перейдемо до самого торгового журналу. Він теж максимально-максимально простий. Складається з наступних колонок. Тобто перша колонка – це назва торгової пари, я використовую тільки, тільки євро ю ес ді. Просто змінюйте назву на ту пару, яка вам потрібна. Умовно, там ю ес сто. Нехай буде так. Все, прописуйте пару, по якій ви відкриваєте трейд. Наступна колонка дата. Абсолютно просто натискаєте, змінюєте, вибираєте дату, коли відкритий трейд. Натискаєте галочку, коли тейк, і не натискаєте галочку, коли стоп. Тут автоматично так само буде у вас підраховуватися знизу вінрейт. Тобто, бачите, він змінюється відносно того, скільки галочок проставлено. Колонка результат прописуєте, якщо тейк, пишете, скільки ер ер ви забрали, один, два, три, один і п'ять, будь-яку суму. Нехай це буде ось так, давайте трошки розбавимо. І в кінці автоматично так само у вас таблиця підраховує загальну суму. З цим зрозуміло. Щоб додати новий трейд, ви натискаєте просто плюс. Ось, прописуєте пару, коли ви відкрили трейд, умовно сьогодні. Нехай це був стоп-лосс.
Сьогодні дійсно був стоп-лосс. Так, і прописуємо мінус один, тому що стоп-лосс у нас мінус один, бачите, все підраховується, вінрейт коригується, і автоматично у вас все буде змінюватись ось тут. Зараз ми перейдемо до ось цієї кривої. Наступна колонка, вона досить велика, але дозволяє мені бачити, на яких аккаунтах я відкривав ось цей трейд. Теж досить зручно, тому що якийсь трейд може відкритися на одному аккаунті, якийсь трейд на іншому, і дуже зручно це тримати все в одній таблиці і візуально бачити. І остання колонка, яка тут є, це нумерація. Вона у мене прописана ось такими дієзами. <laughs> Ось. І просто по порядку пишете, це був перший трейд один, два, три, чотири, п'ять, шість. Коли будете додавати новий трейд, ви пишете відповідно просто наступний номер сім. Давайте ще додамо восьмий трейд. Нехай буде так. Знову він був сьогодні. І бачите, на ось цій кривій все в динамічному режимі буде змінюватися. Тобто це був тейк. Давайте на три ер ер пофантазуємо трохи. Відкривався він на цьому аккаунті, і це був у нас восьмий трейд. Як бачите, тут все змінилось. Ось. Тобто оця крива буде вам візуально показувати динаміку вашої торгової стратегії, як ви торгуєте. Ви зможете потім в результаті побачити, наприклад, на дистанції в квартал, як виглядала ваша торгівля. Ось так я веду статистику і можу побачити періоди проторговок, які були періоди, коли Т С трохи зливала, коли вона виходила з просадки і так далі. Аналогічно навіть результативність цілого року можна побачити. Ось, теж я створював цю криву, брав за цілий рік сто п'ятнадцять трейдів і, бачите, видно досить круто і зручно, як торгувалася Т С в рамках цілого року. Цілого року. Тому візуально воно дає якусь інформацію для аналізу. Перейдемо в наш шаблон. Тобто тут зрозуміло, у вас це буде все готово, ви тут просто все коригуєте, і у вас автоматично воно буде все малювати так, як потрібно. Давайте буквально коротко я ще вам покажу, як це все можна швидко створити, тому що може ви там щось видалите випадково. Давайте просто я ось це все повидаляю. І для тих, хто хоче дійсно трошечки покращити навички володіння Notion і навчитися нарешті створювати торгові журнали самостійно, по-перше, є один відос гайд буквально там на дев'ять хвилин вже на каналі. Можете перейти так само, я залишу опис під відео, і там покроково прям я поясню, як ці всі таблички створювати, де що прожимати. Тому там можете подивитися, але давайте створимо ось цю криву, якщо ви випадково її видалите. Тобто у нас є сама таблиця, база даних, ми додаємо, натискаємо на плюс, ми додаємо charts, можете тут писати charts, line chart, Воно вас запросить, з якої бази даних підтягнути інформацію. Відповідно, у нас це має бути таблиця, яка знаходиться ось у файлі безкоштовний торговий журнал, і називається вона в мене Live Trading Performance. Давайте її оберемо. Ось бачите, назва цієї таблиці. Ось бачите, назва цієї таблиці. Ми вибирали Live Trading Performance. Відповідно, ви тут просто напишете щось своє, і коли воно вас запитає, з якої бази даних тягнути інформацію, ви маєте обрати ось цей шлях і назву цієї таблиці. Відповідно, тут, поки воно все якось створюється, нічого не зрозуміло, як це виправити. Натискаєте налаштування, вам потрібно змінити вісь X і вісь Y. По осі X ми будемо показувати якраз порядок трейдів. Пам'ятаєте ось ці дієзи? Тобто воно має по вісі X показувати трейди. Перший трейд, другий трейд, третій, четвертий, п'ятий і так далі. По осі Y воно має показувати результат R R. Вибираємо результат R R і сума. І натискаємо кнопку Кумулятив. Все. Все налаштувалося. Як бачите, воно виглядає так, як потрібно. Якщо ми тут щось змінимо, давайте на одиничку, воно буде все змінюватись. Давайте цю просадку повністю заберемо. Ви побачите, що все зміниться і крива буде виглядати ось так. Це все, що я вам хотів розповісти, тому переходьте по посиланню під відео, копіюйте, передивлюйтесь це відео, дивіться інше відео з гайдом на дев'ять хвилин, покращуйте навички володіння Notion і підписуйтесь на канал. До нових відео.